На прохання наших підписників та клієнтів знімаю відео практичного використання акумуляторів Erdil 100 амперних, що використовую вже рік часу у себе вдома. Маємо 6 кВт 48 вольтовий безперебійник. Тобто це не є гібрид, це не є нічого, це спеціально для безперебійного живлення. І 4 акумулятори, що дає нам 48 вольт. Загалом ми маємо тут 4,8 кВт електроенергії. При середньому споживанні будинку 250-350 Вт, це не обмежуючи себе ні в чому, дає нам автономності орієнтовно 15-16 годин. Перевірено часом. Автоматично підключено. При світлу, коли пропадає, він автоматично переходить на акумулятори. І коли появляється, він автоматично переходить в режим заряду. Заряд виставлений згідно таблиць заводу виробника. Все працює, як бачите, стоїть на місці. Не надулось, не видулось. Головне не перезаряджати і не перерозряджати. І також заряджати відповідними струмами, які заявлені в таблицях.